Це одинадцятикласник Архип Кас'ян, майстер спорту зі строгого підйому на біцепс. Він проходить процедуру відновлення після майже доби підтягувань. Хлопець 21 годину не відходив від турніка, здійснив 3609 підйомів. Зізнається, прийшло натхнення на звершення від друга, світового рекордсмена Дениса Бібікова, якому і сам допомагав здобути титул. Додає, захоплюється американським ультрамарафонцем Девідом Гогінсом, який зробив 4030 підтягувань за 17 годин.
Можу сказати, що це було важко. Після, мабуть, години 12 було дуже сповільнений час. Година була як за 7 годин, не знаю. Тобто кожне підтягування давалось дуже важко, але все ж таки я продовжував. Ну і думав, що все вийде.
Архип зізнається, таке тривале тренування викрило місце у тілі, на яке потрібно звернути увагу. За його словами, це плече, яке завадило досягнути часової позначки 24 години. Атлет зазначає, мріє встановити рекорд України, пройти дистанцію повністю, підтягуватися повну добу. Друг Архипа – 33-річний полтавець Денис Бібіков, який майже 2 місяці тому зробив максимальну кількість виходів на дві руки на турніку за 24 години 2331 раз і встановив світовий рекорд, каже, підтримка у таких тренуваннях – його внутрішній обов'язок.
Можливо, не кожен це зрозуміє, але щоб досягти своїх мрій, своїх цілей або якихось певних задач, або чогось у житті досягти, потрібно, ну, скажімо так, відчути біль, зіткнутися з біллю. Це їй, ну, дуже сильно допоможе. І цей рекорд такий на витривалість духу, фізичних показників, він якраз показує ті можливості людського організму, на які людина здатна.
У Архипа після добового тренування стерті руки, однак атлет демонструє спеціальний пристрій для підрахування кількості повторів. Він має назву «цифровий клікер». На ньому можна побачити, скільки спортсмен зробив підтягувань. Денис Бібіков наголошує, тренування 16-річного друга визнає за рекорд. Додає, пройшов увесь шлях з 3609 підтягувань поруч з Архипом.
Я хотів теж виконати свою місію, підтримати його саме в ці тяжкі моменти, в які відключається віра в себе, ти падаєш духом, але ти не зовсім падаєш, тебе підтримує твоя команда і допомагає йти далі.
Спортсмени кажуть, володіють методиками, які дозволяють тренуватися без значної шкоди для здоров'я по 4, 5 і більше разів на тиждень. Нагадаємо, полтавець Денис Бібіков готується вписати своє ім'я до книги рекордів Гіннеса. Спортсмен планує підтягнутися на турніку понад 12 тисяч разів за 24 години. Додає, аби зареєструвати рекорд України, заплатив з власної кишені більше 40 тисяч гривень. А для фіксації результату на міжнародному рівні планує звертатися по допомогу до влади і громадян.